Всім привіточки! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Та сьогодні ми пограємо в разі зли бабку. Тут у нас будуть дуже смішні пригоди. Тож тут буде дуже весело, смішно та багато всього. Ми зараз маємо зловити тут мишок. Я вже двох зловив, і ось іще дві лазять. Куди ти біжиш, мишка? Не убіжиш від мене ти далеко. Ми зловили, і там остання, остання, давайте доженемо її. Швидше, швидше. Ну, ми тут не встигли. Ну, давайте ще раз попробуємо. Запускайся. Вони починають розбігатися. Ну, а я вже одну мишку собі взяв. І біжимо тепер, ставимо цю мишечку. Тепер швиденько ловимо цю. Ну, я і третю вже сюди поклав. А про четверту вже подбав і вже її майже зловив. Так, куди це ти в нас насмілилася? Маленька. Я надіюся, встигну. Та встигну. Нам да. І ми молодці. Ми змогли. Тепер ходімте до столику, дещо візьмемо. Подивіться, що в нас тут є. В нас є шокер. І беремо шокера. Бабка, ти там як? Ви бачили, як ми її шокером побили? Тепер давайте ми її візьмемо та винесемо на підлогу. Бабцю ми ще ніколи не носили. А от на підлозі ми її шокером поколимо. Правда, вона вже до нас наближається. А ну, швиденько. Опа. І тепер коль. Ви бачили, ми її почали як гарно колоти. Як тобі, бабка? А це тут токо. Ти скелет прямо ж як із самодома. А що буде, якщо їй по голові?
Опа! Ну, бабці сподобався масаж. Наступне давайте ми. І поїхали. Тепер біжимо не до мишок, а до рибок. І запускаємо гру. Де ви, маленькі? Я по вас уже прийшов. Вони деякі перезагружаються, а деякі ні. Ну, швидкість тут повільна, тож їх спіймати найлегше. Хоча не натискаються вони гарно. Як ви гадаєте, нам за це рибку дадуть? У нас уже 13 таких майже. У нас була тільки що реклама, і за нею ми починаємо знову. Давайте починаємо їх ловити. Хто буде там наступний? Поки що майже не вилазять вони. Та це все поки що. Тому що там швидкість буде сильна. Я був в шоці, коли її побачив. І так, швиденько, швиденько їх всіх ловимо. Тут і коричнева рибка. Все під мій улюблений смак. Скільки ми їх тут, в них аж зв'язочки над головою. Швидесенько їх наклоняємо. Та вони вже майже всі сплять, а ми вже майже 30-40 цих позавалювали. Дивіться, як їх багато вилазить. І що? Ми ж 47 завалили таких рибок. І тепер побігли до нашої однієї з улюблених бит. Ходімте, піднімаємося тепер ми сюди наверх. Нам потрібно на самий верх піднятися і там забрати биту. Правда, підніматися сюди тяжко. Опа, майже піднявся я. Ну нам показує зараз стрілочка лягти поспати. Тож давайте ми лягаємо. Опа, і ми вже лягаємо спати. Це, здається, мабуть, на цьому ця локація закінчилася. Ні. Тепер нам знову дзвонять. Говорять: добрий ранок, Рокі. І ми продовжуємо. Нам тепер потрібно позлити бабку.
Ходімте. І так, ми зараз біжимо на зелену стрілочку. Нам потрібно щось зробити з картиною. Мабуть, зняти. Чи це із інакшої сторони? Мабуть, нам її потрібно зняти. Що тут нам на картинах робити? Щось тут написано про 6 картин. Можливо, то з інакшої сторони потрібно робити. Тут у нас нічого не видно. А, нам потрібно знайти ці картини. І он, здається, я вдалі одну із них бачу. О, якийсь кот. Странно, навіщо нам цей кот? Ну, добре, ми до кода ще трішечки пізніше повернемося, адже нам потрібно відшукати трішки побільше картинок, схожих на ті. Ми вже 4 із 6 знайшли. Не впевнений, чи ця одна із них, але я все одно перевірю. Ну, тут є одна така картинка. Оце вона якась. О, он бачу. Біля ноутбука. Тут не залізти, мабуть, по стіні. Тут лише один спосіб. О, залізли. Ні, нам не потрібно. І так, тепер ми йдемо до піаніно. Побігли. Піаніно наверху його начебто не було. Та й на другому поверху не пам'ятаю. Потрібно глянути. Ну тут його начебто нема. А, ось піаніно. Нам потрібно на ньому пограти. Ну, давайте це на піаніні пограємо і будемо завершувати. Так, граємо. Тут якийсь код. Начебто. Чи ні? А, це підписані букви які там. Ну, що нам тут потрібно зробити? Код увести.
Ну, тут нічого немає навіть. Цікаво, що тут зробити на цьому піаніні? Ну, добре, ми будемо завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока.